Дивіться, сьогодні в мене було дві розмови з двома різними клієнтами, взагалі дуже подібна ситуація. Перший клієнт отримав гроші від страхівки, ми взяли свої fee, він взяв гроші собі і каже: "Володя, мені інші люди зроблять дах". Каже, я собі порахував, що мені ви гроші свої берете, я їм плачу, і у мене ще має лишитися. Другий клієнт, Педро, таке саме. Я собі порахував, що мені лишиться. Я був і сьогодні, і там, і там. Перший дах треба переробляти з нуля, все, йому капець просто, вже все. Я, я вам показував відео, як воно виглядає, той дах буде протікати, він би, старий дах би стояв довше, ніж буде новий стояти. Другий, сьогодні будують, я приїжджаю і кажу клієнту, що слухай, дивися, то не добре, то не добре, то не добре, то не добре, бо мені треба фотографії для страхової компанії, щоб воно, ну, показати, щоб отримати другу половину грошей. Він каже: ну то, то що робити, Володя, ну кажи, що мені їм казати? Я кажу: а що я їм скажу? Типу, що б ми їм не сказали, ви не навчите їх робити дахи, якщо вони тут тиждень працюють і, ну, вони просто не мають. Будьте уважні, кого ви наймаєте. Тому що я цьому клієнту Педро кажу, що будемо робити? Він каже, permit брав я, тобто їхнє ім'я на документах ніде немає. Страхівку в мене ніякої. Я кажу, страхівку маєш їхню? Liability insurance? Не маю. І така мовчанка три секунди, раз, два, три. Він дивиться на мене і каже, а ще я pay it cash. І що зробиш? Ніколи ніякого кешу, завжди permit, завжди страхівку, пам'ятайте, не купляйтеся на ці поводки, потім буде гірше.